Пацієнт п'ятдесят три роки звернувся до мене зі скаргами на стискаючий біль за грудиною, який виникає при значному навантаженні фізичному. Це коли він багато йде, чи вгору йде, чи важке в руки бере. Тривалість епізоду болю десь, ну, хвилина, дві, три. Коли пацієнт зупиняється, біль проходить. Виник біль приблизно півтора-два місяці тому. Знімаю кардіограму. Патологічний зубець Q в третьому відведенні, також він є у суміжних відведеннях, в другому, в А В Ф. Також є блокада правої ніжки пучка Гіса. І одразу ж постає питання, що робити. Ну, звичайно, треба на швидкий, можна без блималок відправляти пацієнта до стаціонару, ну, тому що вперше виявлений інфаркт. Але головне питання – це строки цього інфаркту. Якщо він е, недавній, одна ситуація. Якщо він е, давній, інша. Характер симптомів – це суто стабільна стенокардія напруги. Навіть е, нестабільну стенокардію де ново, вперше виникшу, я не можу в цьому е, розпізнати. Симптоми інфаркту він заперечує. Не було у нього раніше, щоб сильно стискало е, і тривало стискало в грудній клітині. Е, вважається, що е, давній інфаркт – це коли С Т вже на ізолінії. І тут С Т нібито на ізолінії. Але, як завжди, приходять на допомогу попередні дослідження, і я порівняв. Я подивився, що у нього було в цій блокадній формі, це ж суто блокада правої ніжки, так? Але я дивлюсь, яка у нього була блокада ця кілька років тому, попередня кардіограма. Ось вона, ось його попередня кардіограма, ось вона повністю. Ось нормальне третє відведення, малесенький куб був здоровий. І ось його праві грудні відведення, де була притаманна для блокади правої ніжки депресія сегменту С Т. У відведеннях В один, В два, да і В три. А що ми маємо зараз в тих самих відведеннях? А ми маємо С Т, ось він на ізолінії у першому. Він має тенденцію до елевації у другому і третьому. Тобто, Динаміка того, що це не, це недавній інфаркт міокарда, і з урахуванням характеру скарг, мабуть, він півтора місяці тому і виник, але він був безсимптомним. Тобто симптоми тут суто стабільної стенокардії напруги мінімального функціонального класу, і при цьому виник інфаркт. Так, і ось його висновок У З Д серця. Це ознаки перенесеного інфаркту по даним У З Д нижньо бокові сегменти лівого шлуночка. Висновки. Висновки. Головний висновок, головне, про що я хочу сказати, хоча не знаю, кому це цікаво, але хтось же <laughs> це дивиться. Я хочу сказати, що треба дивитись в деталі, використовувати могутній капелюх Шерлока Холмса і максимально враховувати попередні дослідження. І ось ця блокада правої ніжки, вона є, якщо роздивитись сегмент С Т, порівняти з попереднім, то ось тут можна, можна побачити елевацію сегмента С Т. Тут елевація сегмента С Т, це не на ізолінії. Тут була раніше депресія, вона зникла, це і є елевація сегменту С Т. І е, по тим ознакам елевації ми можемо розмірковувати про строки інфаркту.